Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо 5, отак, 5 неймовірно крутих, корисних ідіом англійської мові, англійської, звичайно ж. Розглянемо найрізноманітніші ідіоми, які ви можете використати в будь-яких ситуаціях. Вони просто унікальні. Деяких з них я навіть ніколи не чув до цього моменту, допоки не підбирав їх для вас. І тому сподіваюся, що вам дуже сильно сподобається. Адже вони мені настільки припали до серця, що я тепер буду їх використовувати сам. Тому поїхали. Я тут підготував такі от маленькі листочки. Трішки, щоб урізноманітнити контент. Один я впав. Упс. Давайте розпочнімо з першого. Ось такого. Будь ласка, фокусуйся. Ось так, це bite the bullet. Bite the bullet. І означає він meaning to do something that is difficult or unpleasant, that you have been avoiding or postponing. Also, досить таки часто вживаний ідіом, досить таки класний фразеологізм, як можемо сказати. І приклад до нього такий. I finally bit the bullet and went to the dentist after waiting for months. I finally bit the bullet and went to the dentist after waiting for months. Ось така класна фраза, яку можна використати в багатьох ситуаціях. Тільки наголошую, що тут буде bit the bullet, тому що це past simple, окей? І тому тут буде bit, а не bite, або якось по-інакшому. Bite the bullet. Окей. Далі. Далі така моя досить таки улюблена ідіома до цих часів, яку ще я знав. І вона мені дуже подобається своєю позитивністю. Дивіться. Якщо тут видно щось, я вам прочитаю все рівно. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Meaning you can find good in every bad situation. You can find something positive from every single situation, every bad situation. І такий приклад. Even though you just got fired, remember that every cloud has a silver lining. At least you don't have to work for that boss anymore. Even though you just got fired, remember that every cloud has a silver lining. At least you don't have to work for that boss anymore. Ось такий. Every cloud has a silver lining.
Позитивна, хороша така ідіома дуже хорошою ноткою. Я ще маю для вас три. Якщо вам подобається такий контент, подобаються ідіоми, подобається англійська мова в загальному, тоді підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що я досить таки стараюсь для вас, аби знайти цікаві матеріали, цікаві ідіоми, і далі буде ще більше, буде краще, кращий матеріал, кращі завдання, краща граматика, все буде. Тому підписуйтесь, якщо вам подобаються такі відео. Ми переходимо далі. І далі наступна ідіома. Якщо ви знову ж таки побачите, що у нас фокусується. The ball is in your court. The ball is in your court. Meaning, it's your turn to take action or make a decision. It's your turn to take action or make a decision. Example. Приклад. I've made my offer. Now the ball is in your court to decide. I've made my offer. Now the ball is in your court to decide. Ось така ідіомка. The ball is in your court. Тобто м'ячик вже в твоєму полі, і ти маєш щось з ним робити, щось вирішувати. Така класна ідіомка, ні? Наступні дві ідіомки. Ми вже переходимо до кінця. Зараз буде така ідіомка, такі дві ідіомки, які означають такі прислівники, скажімо так, які ми використовуємо, можемо замінити, розрізнити нашу мову, коли говоримо. Once in a blue moon. Once in a blue moon. Very rarely. Very rarely. Тобто дуже рідко. Дуже. I only eat fast food once in a blue moon. I usually cook at home. Дуже добре для тебе. Це досить таки добра річ готувати вдома і не їсти фастфуд. Once in a blue moon. Once in a blue moon, I post my videos on YouTube. In the nick of time. In the nick of time. In the nick of time. Meaning almost too late or just in time. Only just in time. You gave me that main idea help in the nick of time. My teacher just gave us a quiz on that reading skill and I passed it. You gave me that main idea help in the nick of time. My teacher just gave us a quiz on that reading skill and I passed in the nick of time. Тобто майже занадто пізно. Типу так, прямо відповідний момент, але чуть-чуть іще було б і вже пізно. Все. In the nick of time.
Такі сьогодні ідіомки. 5 ідіомок. Bite the bullet. Bite the bullet. Зробити щось неприємне, того, що ми досить таки довго вже не хотіли робити. Десь його пропускали. Every cloud has a silver lining. В кожній поганій ситуації можна знайти позитивні речі, позитив можна шукати і знайти його. The ball is in your court. The ball is in your court. Зараз це твоя черга вирішувати, брати все в свої руки. Знову ідіома. І щось робити з цим. Once in a blue moon. Once in a blue moon. Дуже рідко. In the nick of time. In the nick of time. Майже занадто пізно. Майже вчасно. Прямо ось так. Ось такі 5 ідіом сьогодні я для вас приготував. Сподіваюся, вони вам сподобались. Вони досить таки цікаві, часто вживані, деякі з них рідше вживані, але все рівно для того, щоб розрізнити свою мову, для того, щоб показати, що ми володіємо мовою набагато краще, використовувати ідіоми бажано і навіть таки потрібно. Адже вони дійсно роблять нашу мову насиченішою, красивішою і легшою до слухання, аніж завжди казати very, very, very. Ось такі ідіоми. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і зустрінемося з вами в наступних відео.